Усім привіт! У нас вже грудень йде потихеньку до закінчення. І хочу вам наглядно показати, як зараз сидять бджолосім'ї, в яких матки закриті в ізоляторах. Та привідкрию е, племінну маточку Бакфаст, від якої я вже з двадцять першого року прививаюся, і також покажу, як вона зараз сидить та якої сили. Кого цікавлять маточки еф нуль з лісового ізольованого облітника, можете телефонувати, замовляти. Ці маточки з паспортами будуть та ополітками. І так, зараз я відкрию дану сімейку. В ній матка в ізоляторі, і зараз вам покажу. Так, ось акцент роблю по підмору, що біля заставної. Ну, тут небагато, бджіл двадцять тридцять. Ну і зараз до самих подивимося бджіл, як вони тут сидять, до самого клубу. Ось він вже піднявся до гори, а то вони чуть понижче сиділи. Всі вулички забиті бджолою. Клуб до середини рамок. Ну, ось так вони сидять. Бджола рівномірно жовта. Тут в мене на даному точкові зібрані. Я велику роботу проробив восени, щоб звести в одне місце всі батьківські сім'ї, які мають бути в лісовому облітнику. Так, і зараз я відкрию другу сімейку. Ось відкрив другу сімейку, тут також маточка в ізоляторі. Ось бачите, виходить волога по вуглах. Тобто куча щілин тут є, я позалишав, тобто проблем з вентиляцією немає. Повністю відкритий льоток. Значить, по підмору дивимося, якщо видно. Ось така кількість, ну, бджіл може сорок тридцять за заставною. Ну, це на даний час, це, скажімо, все добре, тому що кількість невелика. А вже двадцяті числа грудня. Ось дана сімейка, яка в ізоляторі. Також ви можете бачити, вся бджола рівномірно жовта, тому що тут, я повторюсь, зібрані батьківські сім'ї. Ось клуб більше як до середини рамок займає, дивіться, бачите? Ну, прикрию їх і тоді включусь. Ось тут знаходиться дана маточка Бакфаст, племінна, від якої я вже прививаюся з двадцять першого року. Строго від неї, тому що по дочках чудовий розвиток, хорошо передаються сільськогосподарські показники. Ось так вона сидить. Також бджола, як ви бачите, рівномірно жовта. По вуличках раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьома підмерзла вуличка від заставної. Ну, тобто непоганий результат. Буду закривати.
По ізоляторах я для себе вже зробив деякі висновки, тому що в цьому році перший рік я їх тестую, першу зиму. І бачу то, що сім'ї повинні бути більше середньої сили, тобто сім'ї потужні. Інакше будуть проблеми з тим, що вони покидають в ізоляторі матку, тому що е, <clears throat> не вистачає кількості бджоли, вжимаються. По-друге, потрібно хорошо вжимати, якщо це супер хороша така сім'я, її треба на п'ять рамок стандартно лишати. Тобто хороші сім'ї. А щоб добитися результату, щоб були всі сім'ї такої, ну, такої хорошої сили, потрібно їх восени підсилювати. Інакше ну, не доб'єшся так, щоб всі були рівномірно. Тобто якусь частину прийдеться запасними там відводочками підсилити. По вуликах стоять, можна сказати, суперкриво, тому що попідставляв під вулики такі з досок обрізки для того, щоб хорошо стікала вода. Вони, скажімо, по-різному там стали на колики і, скажімо, <laughs> криво стоять. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.